Ви то все вигадали для того, щоб тримати людей у страху, для того, щоб контролювати людей. Давайте подивимося на то з іншого боку, з боку, як воно є. Христос добровільно прийшов на землю, пішов на хрест, Він взяв на себе весь гріх всього світу, вмер, воскрес на третій день. І каже зараз: прийдіть до мене всі, щоб отримати спасіння. В чому тут є контроль і в чому тут є тримання у страху? Якщо Христос сам прийшов на землю, сам пішов на хрест і сам зараз пропонує людям спасіння, тому що Він знає, що всі згрішили, всі позбавлені слави Божої, а Він прагне до того, щоб нас повернути в славу Божу. Так в чому тут є контроль? Якщо ви кажете, що люди, коли приходять до вас в церкву, вони змінюються. Та, Христос, коли кличе зі шляху, який веде в погибель, Він дивиться на нас і каже: о, мені не вподобається в тобі, що ти робив гріх. Я забираю від тебе бажання робити зло. І відбуваються зміни в людях. Люди змінюються, тому що Христос, Він дав силу протидіяти гріху. І ми не докладаємо майже зусилля до того, щоб позбавитися того гріха, тому що Христос дарує силу. Це Його силою ми звільнюємося від рабства гріху. Його славою, Його силою, Його милістю.